У великій родині під назвою «Український шоу-бізнес» проблем вистачає. Дім потребує ремонту, батьки скаржаться на брак грошей, а голодні роти треба нагодувати. ПОПконвеєр у квітні цього року відвідав прес-конференцію за участю шоу-бізнесової еліти України. Говорили довго, багато і на болючі теми. Серце у нас не розболілося, але ми так трішечки собі поспівчували, що і вам радимо зробити.
В Національному палаці мистецтв Україна відбулася прес-конференція за участі зірок української естради. Спікери говорили про творчі плани головного сценічного майданчика країни, а поміж тим згадали і про інші проблеми вітчизняного шоу-бізнесу. Віктору Павліку, мабуть, так наболіло, що говорити про наболіле він не захотів, а тому залишив подію ще на самому її початку. А ось Іра Білик та Віктор Бронюк з гурту «Тік» охоче розказали, що саме їх турбує.
Я не знаю, коли я ще раз поїду в такий тур. Він виснажливий не за кількістю концертів, а за кількістю дійсно поганих доріг, що артист замість двох-трьох годин їде п'ять-шість, скрючений, потім відразу треба фарбуватись і вискакувати на сцену, і радувати, і робити вигляд, що ти найкращий, ти діва.
Сьогодні в Україні немає ядра, яке б навколо себе зібрало і об'єднувало творчих людей. Тобто кожен вариться сам по собі, робить якусь свою роботу, в когось виходить, хто в когось не дуже.
Окрім співаків, прес-конференцію відвідали представники інших видів мистецтв. Зокрема, театральний режисер Роман Віктюк, який планує проводити в Палаці Україна фестиваль «Шевченко і сучасники» з нагоди двохсотріччя від дня народження Кобзаря.
Вже нема грошей, жаль грошей. А на виставку абстрактну гроші йдуть такі, що вистачило б нам на декілька вистав. Це одно гімно.
А ось один з відомих балетмейстерів Раду Поклітару і зовсім невтішні прогнози намалював. Хоча додав, що покладати рук чи то ніг не збирається.
Меня постоянно грешным э, делом посещают мысли о том, что ну что я здесь делаю? Что я здесь делаю? Зачем я тут до сих пор это, это нахожусь? Я дал этой сцене шесть лет. Э, С театром, с Киевбалетом мы были на сцене Мариинского театра, мы были на «Золотой маске» в Москве три раза, мы были по всей, гастролях по всей этой Европе, были в Азии, везде, везде это люди приходили и говорили: так что, в Украине есть современный танец? Я говорю: ребята, есть. И только здесь мы чувствовали, что это никому не надо, надо, надо только нам.
Проблеми обговорили. Про те, як шукати вихід і покращення, так і не домовились. Хоча генеральний директор Палацу Україна Михайло Кулиняк пообіцяв творчим особам підтримку та сприяння, а головну сцену країни – нашим українським співакам.